Слава Ісусу!
Льоша чудову пісню заспівав. Я не знаю, як ви, але я визнаю те, що я не, я не розумію тої повноти, що Христос зробив на, на хресті. Льоша співав чудову пісню, класно. Але ми не розуміємо. Ми повинні це визнати. Ми не розуміємо, від чого звільнив нас Христос. І що Він дарував нам цим звільненням, Його смертю, воскресінням. Сьогодні я хочу ставити, залишити таку, ну, одну думку. Від того, як ми оцінюємо жертву Ісуса Христа, як ми визнаємо, як ми розуміємо цінність цього всього, що я сказав спочатку, що Він зробив для нас, від чого звільнив і що Він дарував нам. Від цього залежить все. Все подальше наше життя. Я так розумію, я стараюсь так, ну як, як мене виходить, але я стараюсь жити із розумінням того, і з оцінюванням того, що мені дарував Бог. Від цього залежить все. Відношення з людьми. Льоша сьогодні говорив, чисте серце – це відношення з людьми. Як дуже багато, як дуже багато в нас є, ну, є такі люди, яких ціль прославить Бога. Помолитися, поспівати, поклонитися, прославить Богу, друзі. Я сьогодні Саші говорив, я не розумію трошки, може і так, і це треба, але я розумію трошки по-іншому, друзі. У нас більшість тут, які, які ходимо в церкву. Служіння Богу воно не потрібне. Якщо сестра мене зневажає, а я зневажаю когось іншого. Яке поклоніння, яке прославлення. Як кому потрібно, як, ну не людям не потрібно, тим більше Богу. Друзі, від того, яке наше відношення до жертви Ісуса Христа, показує наше відношення, як ми оцінили жертву Христа, як ми ставимось до цього, показує наше і моє і ваше життя. І це буде хай кожному із нас домашнє завдання, що ми зробили висновок, кожен для себе. Що, яке значення має для кожного з нас страдання на хресті Голгофи Ісусом, Його смерть, Його воскресіння. Бо від цього залежить, від розуміння цього всього залежить наше життя, наші поступки, як ми поступаємо з іншими людьми. Для мене завжди загадка. Загадка, ну, я, я не можу, я, я не можу дійти. От коли я наробив шкоди, Василь Васильович зробив шкоду якусь.
Ну, я так зроблю гарно, так зроблю красиво, що винуватий буде він. Щоб я не попросив пробачення в нього. Ну, друзі, ну для мене це, я цього не можу зрозуміти. Якщо не робив шкоди, скажи, я винуватий, я зробив шкоду. І ще раз, і ще раз, від того, як ми, який відсоток ми оцінили жертву Христа, від цього залежить все. І наше відношення з людьми, наше відношення з Богом, наше служіння Богу, наше служіння людям, все наше єство, всі наші діла, всі наші справи, все наше життя, воно показує, яке твоє відношення до жертви Ісуса Христа. Тому хай буде кожному з нас домашнє завдання, щоб ми кожен порозмірковували, як я оцінюю оцю жертву, що Христос... І ще раз, і ще раз, ми не розуміємо. Я сам ловлю себе на тому, що я до кінця не розумію, що Він зробив для нас. Хай Бог поможе кожному, щоб по нашому житті було видно, що ми Його діти. Це, ну, питання номер один для мене, хай воно буде для вас. Щоб люди бачили в нас живого Бога. І ще хочу одну думку сказати. Зовсім недавно я молився, ми завжди вдома молимося за Благовіщенку, щоб Бог, за ці села, щоб Бог давав покаяння. Я пройшов таку, якось прийшла мені така думка. Тільки Слово Боже, біблійне християнство, якщо ми його сіємо в серце невіруючих людей, тільки це зернятко дасть росток.
Слава Богу.
Інше не дасть росток, воно плоду не дасть. Християнство не біблійне, воно не дасть росток і не дасть плоду в свій час. Тому хай Бог допоможе нам жити біблійним християнством, жити біблійною вірою. І ще раз, і ще раз, щоб через нас люди бачили живого Бога в нас. Хай Бог поможе.
Давайте помолимося.
Давайте помолимо за це. Отче, ми Тебе дякуємо. Боже, Господи, що ми можемо зробити? Що ми можемо сказати Тобі,